Цей день настав. Мы готуєме смачні домашні пончикы. А чого домашні? Тому што мы готуєме їх дома. Всьо легко і просто. Чекайте, будеме рецепт никати в інтернеті. Значить, ТСН. ТСН пише рецепт. Но, кідь будуть пончикы хренові, мы звалиме всьо на ТСН. Береме борошно, молоко, яйце, свіжі дріжджі, вершкове масло, цукор, ванільный цукор. Ванільного цукра у нас не буде, коротше, бо я го не купила. Сіль, олія, цукрова пудра. І мы починаєме. З вас лайк за старання, а потім із вас лайк у кінці, даже кідь ся не получить. Після сього рецепта, даже кідь я ся розыйду з Юром, захочу ще раз удати, чувствую, што мене нико не возьме. А може, мені ся й получить, може, наоборот, буду нарозхват. Тож, пише: у велику миску влийте тепле молоко. Молоко мы нагрієме у кружці. 150 міліграм. А ся кружка кілько? 250. Всьо робиме на око, мы професіоналы, у нас очі добрі. Мы зробиме так. 150, ото чуть більше пів кружкы. Всьо, є. Надіюся, што це 150. Молоко файне, жирне, подогріваєме у мікроволновці. Рекламна пауза, доки ся гріє молоко. Анекдот. Зустрілися три жіночкы постарше і говорять. Єдна каже: «У мене сякі великі парадичкы уросли». Друга каже: «А у мене сякі огіркы». А третя была мало глуха, не дочувала, та стала та каже: «Чуєте, а де він живе?» Ха-ха-ха! Бле, молоко ня зараз утопить, та буде мені ха-ха-ха. Так, вроді тепло. Мы подогріли молоко. Уливаєме в сесю велику миску. Точно, в сесю уливаєме. Перемішаєме вінчиком. Вінчика у мене не є, є в мене лише із блендера сяка штука. Ну, вінчик із блендера, коротше. Я так часто готую, што вінчика у мене немає. Значить, молоко. Добавляєме 2 столові ложкы цукру. А не пише, чи з горбиком, чи без. Раз. Один, то єсть. Два. 2 столові ложкы цукру поїхали. Далі. Перемішайте. А нащо я буду ся мастити, кідь я можу ложкою перемішати? Накрийте рушником. А, ще дріжджі, вибачаюсь, думаю, што там цукор буде. І добавляєме дріжджі. Дріжджі пише нормальні 25 грам, так як у мене не нормальні, а сухі, то й 12 грам мы сиплеме в цю пачку. Надіюся, то добре. Мішаєме, накриваєме рушником і даєме настояти 20 хвилин.
І мы продовжуємо наше кулінарне шоу «Скажена кухня». Ну, може, кухня і не скажена, но є мало є. Далі в нас пише розогріти масло. Я відрізала 40 грам вершкового масла, розогріла його у мікроволновочці, воно ся повністю розтопило. Далі нам треба додати одно яйце і сіль і борошно. Коротше так, добавляємо ми все сюди. Одно яйце пішло. Вершкове масло вливаємо. Супер. Сіль і борошно. Кілько треба соли? Щіпка соли. Чекайте, бо щіпка у мене не вийде. Я така серйозна, коли я ся займаю кулінарією. Се вже щіпка чи ще не щіпка? Ну, доста, буде щіпка. Щіпка соли і самоє головноє — борошно, то, з чим я не дружу на всі 100%. Добре, што у нього в банці, бо завели бы ся были мыші чи мухы, чи што там в борошнови живе, не знаю. Борошно 400 грам, у мене є мірный стакан, якому 100 років, якый переходить із покоління в покоління, від прабабкы до бабкы, мамку проскочило, бо мамка тоже ся такым не занимати, дійшло до мене. Значить, тут у нас є мука, 200 грам мука. І це 200-грамовый стакан, як ся виявило. Я не знаю, чи на цьому приборі його треба трясти, чи не треба. Но може бы і потрясти, бо буде май пухкоє. Десь я в тіктоці то виділа. Коротше, будеме трясти. Будеме робити як професіоналы. Уявіть, мій чоловік, якый тепер спить, а зараз ся буде збирати на роботу, буде такый щасливый, што я йому приготувала вечерю. Може, і не дуже буде щасливый, бо кідь буде недобре, йому ся і так прийде їсти, та? Такоє діло. <laughs> Не даю гарантію, што буде щасливый, но я ся надію. Бо як-не-як самоє головноє, самоє важливоє, коли людина ся старає. А так, як усі пишуть, ты ніч не знаєш робити, ты лиш купуєш готовоє. А хер вам, видите, пончикы. Поки що робиме пусті, може, через 10 років ще надумаю зробити і з чимось. Ну, раз на 10 років будуть і пусті добрі. Значить, іще нам треба одну таку кружечку, бо там пише 400 грам. Я уявляю люди, які там кожен день печуть, варять, куховарять, у них тепер інфаркт або інсульт, їм явно хреново. Їм треба швидку допомогу. І уявляю, які щасливі мої хейтери, што та, не знає ніч робити, лиш пиздіти.
Бабонькы, я знав і робити, і пиздіти, і всьо, што треба, кобы вы тілько знали, як я знав. І не лиш бабонькы, усім хейтерам ся посвящає. Слухайте, мені ся видить, туйка не хватить розпушувача. На всякый случай я хочу, бы были пончикы пухкі. Тіста і не пропечуть, айбо хоч будуть пухкі. Значить, розпушувач тіста. Вдала выпічка, туй пише, зараз точно выпече. А кілько сього сыпати? Коротше, туй не пише, насыплеме на око. Насыплеме много, бо было добре. Розпушувач нам треба, были пухкі. Пів пачкы. По моєму рецепту вы лиш робіть, та у вас уся сім'я буде щаслива, всі будуть ситі. Мамка, бабка, всі будуть довольні. Ні, мамка, бабка якраз, котра знає робити їсти, не буде довольна. То хіба для чоловічої аудиторії сякоє може прокатити. Такый гастрономічный шедевр. Значить, перемішуєме всьо. І у процесі перемішування розказую вам анекдот. Мусі Кабі, чи чули вы такый анекдот? Значить, діти ходили в садик і постоянно, як приходили з садика, поїли увечері і мили ся за черево, погладили ся і кажуть: «Мусі кабі». Раз єдна мама дослухала, друга, третя, не розуміють, што то дитина говорить. А далі вони кажуть: «А што ты сяк говориш, як ся наїш?» А дитина каже: «Пак мы як у садочку поїме, то й вихователькы їдять тоже. А вихователькы як ся наїдять, то так ся гладять за черево та кажуть: „Мусі кабі“». А мама не розуміла, вона прийшла нараз за дитиною на обід, та й туйка якраз уже обідають усі, а вона чекає, то щоб учути, што то таке. Туй ся всі наїли, та й вихователькы такі сидять та кажуть: «Мужика бы!» А діти услухали та й казали: «Мусі кабі!» Коротше, всі ситі, всі хотять мужика, а мужикы хотять жону, яка їх нагодує. Всьо логічно. Не знаю, се штось так хреново выглядить. Вірите ми на слово, хреново выглядить. Но, може, з хренового буде й добре. Ніколи не треба судити по обложці. Ні людей, ні товар, ні ніч. Ну, обложка, на жаль, дуже-дуже важлива для нашого суспільства. Тому будуть казати, што це якісь помиї, а у мене вийдуть шикарні пончики. Я се файно перемішую ще хоч 5 минут, потім лишаю на годину і приступаємо до фінального етапу нашого шоу. На дворі уже темніє, а бджілка-трудівниця працює далі. Коротше, годину ся кісто настояло, никайте, начало даже файно выглядати. Я аж сама в шоці. Я мало притрясла ісю тепшу муку. Я буду сюды складовати пончикы. Ну, вже такі, што форму на них зроблю. Красиві. Узяла м кружку, вона така, як погар, змащуєме її муков. Є в нас даже качілка, як ся у вас сей прибор называть. І на стіл так само мы змащуєме качілку муков і стіл муков, обы нич не прилипало. Я буду без рукавиць. Смертельный номер. І пробую брати кісто в руки. А, Цей день настав. Цей час настав. Воно доста липкоє. Хрен го знає, як го брати. Но, штось у нас то туй вылізе. Обы ся лиш не забило упоры у столови стіл із натурального ясеню. Бо то буде весело. Так буде шліфовати стіл і тому шор. Стіл до сякого шедевра быв не готовый. Мы зараз файно, шикарно всьо розкачаєме. Так, замішуєме ще додатково, замішуєме, бо воно штось ся не умішало так, як ся мало умішати. <laughs> Што з тым робити? Стадія прийняття пішла. Може, мало ще мукы веречи? Та якого хера там не писало, якого вида воно має быти? Курва! Зараз всьо буде добре. Держіться, мы зараз всьо выправиме. Так, так, так. Зараз мы його маленько ще муков заєбошиме, такі будуть смачні. Може, пончикы. Зараз буде шедевр. Хоп-хоп-хоп, шіда гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, шіда гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, шіда гоп, я весело співаю. А ще й тує. Уже не дуже весело співаю. Да. Уже ня перекортіло робити се всьо. Но, уже назад дороги нет, як ся каже. Блядь. Ну што воно ся у мене не получило? Я клала всьо по рецепту. Не робіть по мому рецепту. Не робіть по мому рецепту. Так, удриваєме собі раз якусь невеличку частинку, другу кладеме ще в блюдо і пробуєме розкачувати, што з того выйде. Файно стрясуєме з рук, рукы чисті. Я мыла, чесне слово, бо я знала, што буде штось не в то видав зараз. Помачали, помачали і пробуєме розкачувати. Качілка, главне, абы была, блядь, <laughs> абы была в муці. Тихенько, держіться в руках, не смійтеся, всьо під контролем. Мы зараз то всьо зробиме. Так, всьо, качілка в муці, мука в муці. Я давно ще й пельмені знала чинити. Ох, аж ім упріла. Всьо, пішов процес, пішла жара, розкачуєме. Ліпше їх розкачайте май тонкі, бо кідь будуть сироваті, то май файно ся пропечуть. Се чисто од мене, такый лайфхак вам. Всьо, пробуєме. Один. Ой, якый чоткый, тоненькый. 15 минут ся постоїть, надує.
Ну, ци вы видите, што то порядна жона. Даже коли у вас нараз штось іде не так, як вы планували, вы ся не розстроюйте. Бо, по-перше, нико не знає, якый у вас план, а по-друге, із любої ситуації мож выйти. Так што я ся надію, што у нас буде всьо дуже-дуже смачно. Знову ся злипло. Штось, коротше, я в цих інгредієнтах неправильно добавила, но то не суть. То, знаєте, такой жизненный <laughs> опыт. Я раз Юрові дам покушати, а далі му кажу, як ся се жорстко робило. Обы-м го не напудила, знаєте, завчасу. Попробуєме тепер зробити май товщі. Єдна буде партія тонших, єдна товщих. Бо не знати, <laughs> які будуть май добрі. Быстренько ся поробиме. Зараз їх поубираєме. І што ся обстало, ще так само перетрощиме, розкачаєме. І всьо супер. Якый шедевр. А мы на останньому етапі. Постояли 15 хвилин, пончикы стали май пухкі. Я взяла велику глибоку сковородку, наляла много олою, тому што пончикы мають быти повністю в олії. І зараз у розогріту сковорідку мы начнеме їх складати. І плюс я взяла одну тепшу, постелила сись папір, обы файно ся впитував жир усій з пончиків на салфеткы. А потом, як ся впитать жир, они охолонуть, я їх просто покладу в друге блюдо і присиплю пудров цукровов. І ось цей важливый момент настав. Олія дуже розогріта. Мы собі удобно береме і складаєме. Як ся надувають! А, майже ся получили, майже ся получили. Ха-ха. А вы у мене не вірили, ко там у мене не вірив. О, зараз будеме перевертати. Се штось дуже скоро горить. Чекайте, се будеме робити без камеры. Перші мало пригоріли, бо, може, м дуже розогріла олію, но вы ся не парте, всьо під контролем. Давайте другі. Може, дуже много олії, або зато ся файно пропікають. Як ся надувають. І пахнуть дуже файно, до речі. Хава. Останній штрих. Присипаєме сахарнов пудров, перемішуєме і кушаєме. Не присипав раз усі, бо не знав, чи будуть добрі. Всьо, беру пробно сись невеликый. На запах файный. Слухайте, се доброє. Інтересно, чи великый ся пропік, но сись повністю добрый. Аж ми лиця почали горіти, доки я се зробила. Зараз Юра у сторіс буде кушати пончика. Так што, як вам цікава його реакція, переходіть у сторіс, а з вас лайк. Таке добре. Охренеть. Я сама в се не вірила, чесне слово.